Щоденні дощі і багнюка, якою майже неможливо пройти. Це передова на Донеччині. В таких умовах наразі працюють українські танкісти і працюють результативно. До прикладу, екіпаж цього трофейного танку днями знищив російський танк.
Нам поступила, поступив, поступила задача е, про знаходження в зоні танка, якого було потрібно прибрати. І ми з екіпажем, це мій наводчик, поцілив три влучно, і ми його підбили.
Один раз попав, була поправка, там невелика поправка. Другий раз пряме попадання, ну і третій раз поряд теж, ну, пряме попадання. Як по камерах глянув, то нормально там загорілося. Ну і все. По відчуттях, не знаю, то, що для своєї країни дещо зробив, і це для мене важливо.
Ну, якщо ви думаєте, що це радість, це просто віддаєш собі отчет то, що ти спас якесь життя е, наших українських воїнів, і він не зміг продвинутися далі і натворити біди.
Це, як і основні всі машини, це трофеї Т сімдесят два Б три. Була колись, працювала вона на тій стороні, зараз на нашій. Машина хороша. На початку війни наші Збройні сили влучно потрапили кумулятивним снарядом, йому пробили бак, і кумулятивна струя прийшла в трансмісію, там пошкодження були, ну, до, ну, практично там погоріло все. І наші умільці все там полагодили, зремонтували. І от він зараз, от скажу, з липня місяця, слава Богу, він працює без всяких нарікань.
І стало краще, ніж було.
То, звісно.
Може, вони погано ще за ним доглядали, може, там щось там не чистили, не міняли.
Ну, ні, я думаю, ну, таке, всяке може бути, ну, просто я кажу, як було то, що його підбили, і наші хлопці його відремонтували. Більше вона показала з кращої сторони від нас туди, чим звідси до нас. Так що хай дають ще нам таких машин, ми з ними справимось і будемо вертати їм їхні подарунки обратно. Давим ворога.
З нами Боги Україна!
Постріл!
Це осколочний снаряд. Ну, саме ефективний і для танків піде, і для піхоти, бронебойний. Ну, так називається він лом. Просто він вилітає там такий стержень і пробиває броню. Ну, як попаде в боєкомплект, то все здетонує.
У навідника є управління гарматою система. Тут чебурашка, сама гармата. Це боковий рівень, він предназначається для стрільби із закритих позицій. Коли дуже активні бойові дії, ми виїжджаємо декілька разів на день. По чотири буває рази і більше. Коли працює танк, то чути і спілкуватись просто без ш- е, шлемофону, ну, неможливо почути. Але <clears throat> а завдяки цьому е, чутно дуже гарно і, е, і екіпаж може спілкуватися, от, отримувати команди від командира, от, навідник і механік водій.
Хочу передати привіт на ту сторону фронту москалям уривком з вірша Василя Андрійовича Симоненка. Ви байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.